Протягом минулої доби Збройні сили України ліквідували на українській землі триста сімдесят російських окупантів, двадцять п'ять безпілотників та один гелікоптер. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні бойові втрати Росії станом на двісті тридцять дев'ятий день повномасштабного вторгнення орієнтовно склали шістдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят окупантів, дві тисячі п'ятсот шістдесят сім танків, п'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ять бойових броньованих машин, тисяча шістсот сорок шість артилерійських систем, триста сімдесят дві реактивні системи залпового вогню, сто вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят дев'ять літаків, двісті сорок три гелікоптери, одна тисяча триста одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, триста двадцять дев'ять крилатих ракет, чотири тисячі п'ять одиниць автомобільної техніки та сто сорок сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються, підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.